У нас сьогодні з вами чергова зустріч в межах подкасту «Розправляємо крила». І сьогодні у нас анонсована була тема саме з того, як впоратися з емоційним вигорянням. І поки ви збираєтеся, знаю, що багато буде хто дивитися в запису, хочу нагадати про себе, чому саме я про це говорю. Да? То я Світлана Коляда, я експерт по роботі з коучами, психологами, і у мене таке спрямування роботи з трьома В. Перше В – це у нас впевненість в собі, друге В – це вибудова своїх кордонів, і третє – це якраз робота з вигорянням, тобто як без нього, без вигоряння працювати і продовжувати своє таке гарне відчуття роботи. Добре, добре. Ми з вами починаємо. <clears throat> Дякую, хто приєднується, і мене видно і чутно. Сьогодні я не висвітлювала в сторісах ті питання, які ви поділилися, якими ви поділилися, що ви написали. Чому? Тому що вони були достатньо об'ємні. Але я спробую якраз сьогодні дати на них максимальну відповідь, ну, наскільки це буде можливо в нашому такому звичному, вже короткому ефірі, який буде у нас тривати близько 30 хвилин. І, відповідно, об'єднавши всі ті запити, які до мене зараз приходять, і ваші запитання, які ви написали, я можу поділити, знаєте, це ось ваші запити, ваші проблеми в три такі блоки, про які зараз детальніше проговоримо. І <laughs> проанонсую, що це за блоки, це такі три причини ключові, з якими стикаються будь-хто, хто говорить про себе, що я зіткнувся з емоційним вигорянням. І ці три причини, вони мають таку назву. Перша причина – це звичка стомлюватися, друга причина – ти виконуєш не свою роботу, і третя причина – це те, що ти не помічаєш своїх результатів, тобто полюбляєш себе знецінювати. І якраз з прикладами, з конкретними моментами, можливо, десь поділюся певними лайфхаками, історіями по кожному з цих елементів. Якщо говорити, да, дякую, хто приєднується. Якщо говорити про першу причину, перша – це звичка стомлюватися. Знаєте, в неї дуже часто корені йдуть практично з самого дитинства. Тобто, ну, знаєте, як то кажуть, батьки, можливо, налаштовували на те, що треба працювати, працювати так плідно, довго. І індикатором, ось цікавий момент, індикатором того, що ти попрацював класно, дуже часто нам говорили, що це має бути така певна втома.
Якщо комусь це таке знайоме, то, будь ласка, <laughs> дайте знаки, що якщо втомився, значить попрацював. Добре попрацював. А якщо не втомився, тобто відчуття втоми не відчуваєш, то значить, ну, треба ще працювати, значить ти <laughs> не викладався на повну силу. Да, дякую. І якраз, ви знаєте, таке начебто позитивне налаштування батьків, воно зараз грає з нами дуже часто, підкреслю, дуже часто таку річ, як ми з вами вже за звичкою. От поки ми не упахаємося, от поки вже сил не буде, доки я не зупиняюся. І проявів оцього елементу, що звичка стомлюватися, вона може бути абсолютно різноманітна. Чому? Тому що вона може прослідковуватися в таких напрямках, як ви можете бути мультизадачними. Наприклад, мультизадачність, вона може проявлятися дуже багато аспектів. Наприклад, ви на своєму робочому столі в комп'ютері тримаєте купу відкритих вікон, або там в браузері в пошуковому у вас купа вкладок відкритих. Про що це говорить? Це говорить, що ваша свідомість, ваша підсвідомість однозначно, вони, знаєте, в фоновому режимі, вони ж там відслідковують: господи, у мене там і те відкрито, і те, мені і туди треба, і туди. І це, знаєте, от уявіть собі, будь ласка, що ви сонечко, але ви світите через <laughs> друшлак. Тобто ваша увага, вона не сфокусована нікуди, але вона ось в купу дірочок, вона розфокусовується, і через це фонова тривожність, фонове таке відчуття, що ви щось забулися, почуйте цей момент, і, відповідно, у вас є таке враження, що ви чогось не встигаєте, або ви неплідно працюєте і так далі. Тобто це якраз і є один із елементів того, що ви з самого дитинства звикли втомлюватися. Інший може бути приклад, який ви можете самі привести, це, знаєте, що ви будете працювати над якоюсь задачею, аж поки не вляжетеся. Ну, ось <laughs> поки ви вже зовсім вам погано не стане. Які можна тут порадити вам рекомендації? Можливо, знаєте, поділюся своїми лайфхаками, те, що мої клієнти виконують і так далі. Ну, найперше, це спробувати задати собі запитання. Ну, як коучинговий підхід, да, я як коуч, перше запитання. Як я можу собі виконати цю роботу з вдвічі меншими витратами часу, енергії і так далі. Помисліть над цим. Тобто той проєкт, та задача, над якою ви працюєте, як ви можете її виконати легше, з меншими витратами часу і вашої енергії.
Чому це важливо? Тому що тільки ви знаєте ваш власний спосіб, як ви можете це зробити. Це таке, знаєте, дуже маленьке питання, але воно дуже глибоке, і ви можете про це зробити. Наступний момент порада – це, знов-таки, спробуйте вичистити свій робочий стіл. От щоб у вас на робочому столі було там одна-дві вкладки, з якою ви працюєте. Ви попрацювали зараз, ви її закрили. Вам треба, ви потім її знову відкриєте, але просто не завантажуйте себе, свою пам'ять, <laughs> оперативну пам'ять, да? Щоб вона у вас підвисала. Ну, наша ж пам'ять – це той самий комп'ютер, ми підвисаємо. І через оце підвисання ми ще більше стомлюємося. У вас же ж, дивіться, якщо ви полюбляєте відкривати купу вікон в браузері, в пошуковому браузері, ну, закривайте їх періодично. У вас же ж там є така опція, як історія. Відкривайте історію, шукайте, якщо б вам там, щоб ви не боялися, що ви щось втратили. І так далі. Ну, ви самі знаєте, як з цим вправлятися, але, знаєте, ще такий дуже момент цікавий. Ви що робите більше? Знаєте, друга причина, вона якраз плавно переходить в те, чому ми вигораємо, емоційно вигораємо і стомлюємося дуже швидко, тому що ми виконуємо не свою роботу. Ну, можливо, ви пішли працювати в якусь організацію чи на якесь робоче місце, тому що ну, вам там пощастило влаштуватися за гарну зарплату. Ну, будемо відвертими, достатньо часто це є одна із причин. А друга причина – це те, що може бути, ви, ну, просто в пошуку, і ви зараз можете дійсно шукати роботу, шукати своє призначення, свою місію і можете пробувати. Це може бути нормально. Але якщо ви дуже довго виконуєте якусь роботу на одному і тому самому місці, і ви не отримуєте задоволення від неї, значить, ви працюєте не на своєму місці. По-перше, це дуже втомлює ваш мозок, тому що ви не працюєте, <laughs> скажімо, наповну, тому що воно вам не цікаво, воно вам там більше, ви більше працюєте, знаєте, з позиції, що вам це треба робити, а не ви це хочете робити. В чому, скажімо, знаєте, не буду дуже довго занурюватися в тему призначення, але якщо ви працюєте не на своєму місці, це, знаєте, це якраз через те, що ви не за своїм призначенням йдете. Дуже коротко такий лайфхак, як зрозуміти, ви працюєте за своїм призначенням чи ні. Це тоді, коли те, що ви робите, перше, приносить вам задоволення, емоційне в першу чергу, емоційне, моральне. І другий момент – це те, що воно вам дається відносно легко. Ключове – відносно. Кому відгукується, будь ласка, поставте реакцію і Легко, тут хочу зупинитися, легко це не означає, що ми зовсім не маємо докладати зусиль до того, що ми виконуємо. Ну, згадайте, будь ласка, вам дуже легко, ви щось зажглися, над чимсь працюєте над таким, і ви можете годинами над ним працювати, сидіти, ви не помічаєте, як летить час, ви не помічаєте, як взагалі що навколо відбувається, ви повністю в цій роботі. Але чи можете ви сказати, що в той момент ви зовсім не докладаєте зусиль? Ні, ви обов'язково, обов'язково докладаєте зусиль і обов'язково ви навіть можете втомлюватися, фізично втомлюватися. Але коли ви завершуєте роботу, то у вас, ймовірніше за все, якраз буде відчуття такої, знаєте, приємної втоми. Інколи навіть буває, що ми робимо все ж таки якусь роботу і дуже часто ми втомлюємося фізично, і емоційно, і по-всякому, але, знаєте, вранці прокидаєшся і знову хочеться, не тому що треба, а хочеться працювати. Якщо у вас, навіть коли ви робите ту роботу, яка вам подобається, з'являється той момент, що ви вже навіть вранці не хочете її робити, то замисліться над тим, що, ймовірно, пора відпочивати. Один із лайфхаків – це те, що ми працюємо і на клубі, і з клієнтами працюємо. Коли ви розподіляєте свій робочий час, починайте з того, що виділіть собі спочатку слоти часу на відпочинок, тобто на відновлення, на ваш ресурс. Ну і безумовно, безумовно, у вас має бути взагалі просто перелік пунктів того, що вам дає ресурс. І це не обов'язково має бути там, знаєте, подорож десь за кордон, на море, на пляж, це в тому числі, але ті дії, які ви можете робити щодня. Малесенькі, але щодня. І, можливо, подивитися для когось у вікно для цього, у когось. Це буде вже, знаєте, певний відпочинок, певний релакс. Комусь там зробити розтяжку з йоги, комусь там зробити, піти каву попити, комусь, можливо, включити музику, потанцювати і так далі. Тобто ці можуть бути нюанси, вони можуть бути дуже тонкі, у кожного персональні, але варто їх вклинювати в свою щоденну роботу. І тоді вам буде легше, ви тоді будете легше це відслідковувати. Дуже ще такий цікавий момент, що <laughs> хочеться зазначити, це те, що варто робити певну декомпозицію. Тобто бачити той результат, який ви хочете зробити, і зробити кроки назад, з чого варто починати. Чую ваші голоси, бачу ваші запитання, що знаємо, робимо і в приватних коментарях, і в клієнтській роботі. Ми це все знаємо, ми це все проходили. А наскільки ви це робите? Ми знаємо, що є різні стадії. Ми можемо знати, ми можемо навіть вміти це робити, але не робити на постійній основі. Розумієте? І над цим також варто поміркувати, варто помислити. Тобто, якщо ми говоримо, що виконуєш не свою роботу, то подумай, як ти можеш виконувати свою роботу. Можливо, навіть змінити свій напрямок професійної діяльності. Можливо, це також не найгірший варіант, повірте. Наступний момент, третя така ключова причина, це те, що ви знецінюєте себе. Тобто не визнаєте свої досягнення, не визнаєте свої якісь результати. Бо інколи, знаєте, настільки захоплюються, особливо це помітно в людей бізнесу, такого достатньо великого бізнесу, що поставили одну мету, бігли, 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 досягли все, там купити квартиру, купили квартиру, а ні, квартиру купили, незадоволені, незадоволені, отримали результат, отримали досягнення цілей, але незадоволені. І що далі? Біжимо далі, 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 квартиру там в центрі міста, ні, не годиться, далі, далі, машину там нову, будинок за містом і так далі. І ніколи не визнається, ну не то, що ніколи, ну, не акцентується увага, що я молодець, я зробила це, зробив це, я досяг цього результату. Насолодитися тим. А у нас же ж навпаки прослідковується, що ми біжимо, біжимо за новими досягненнями, за новими цілями, результатами, і в результаті отримуємо якраз оце емоційне вигоряння. І, відповідно, наш мозок, він і вступає в такий певний дисбаланс, він, знаєте, він <laughs> хоче отримувати додаткові гормони, які дають нам гормон щастя, да? Але ми його не отримуємо. І мозок, відверто кажучи, так стає в сторону від нас і не допомагає нам, тому що він не бачить власної вигоди в тому, щоб вам допомагати, відповідно, досягати тих чи інших цілей. Кому відгукується, поставте, будь ласка, якусь реакцію, якісь моменти. Так. Дякую. Да. До речі, як можна себе підтримувати в тому, щоб перестати себе знецінювати? Ну, якщо у вас там уже зовсім, скажу, такий запущений варіант, <laughs> що ви себе знецінювали, просто проведіть аудит своїх здобутків попередньої діяльності, на попередній роботі, з попередніми проєктами і так далі. Просто знайдіть, за що ви можете себе похвалити, визнати свої успіхи. Хто зі мною працює, той знає, що взагалі я рекомендую кожному і завжди щодня робити такий журнал щоденник вдячності, чи успіху, чи так далі. Взагалі-то це правило 3 плюс 3 плюс 3, тобто щодня писати собі, за що я вдячна, собі, оточенню своєму найближчому, дальньому, взагалі подіям в житті і так далі. Тобто перше – це вдячність, 3 вдячності за день. <laughs> Дуже цікавий момент. Другий момент – це 3 пункти «Я молодець». Навіть якщо ви там напишете «Я молодець, я сьогодні собі дала перерву там між задачами 5 хвилин», якщо це для вас певною мірою нетипово, ви ще не звикли собі давати відпочинок, похваліть себе за це. Ви визнайте, не знецінюйте. Це ваш здобуток, ви свідомо дали собі відпочинок. Це дуже круто. І третє – це те, що ви собі плануєте там на наступний день або на цей день, в залежності від того, коли ви цією практикою займаєтеся, зранці чи з вечора. І, відповідно, знаєте, плани на день також рекомендую писати, ну, по таким чином, як to-do list. Тобто зробіть собі просто перелік задач, які вам треба зробити. Зазвичай цей to-do list ми пишемо з клієнтами на початку тижня. І потім він просто знаходиться постійно на видному місці, чи там у вас, як ви звикли, чи то у вас в телефоні в замітках, чи то у вас на робочому столі написано на листочку, як кому зручно. І ви просто орієнтуєте, знаєте, через те, що у нас зараз дійсно величезна кількість інформації, величезна просто кількість інформації, ми пішли кудись зробити щось, взяти щось, поки ми дійшли, у нас там фоново якась інформація, якісь новини, щось, ми вже дійшли до місця, ми забулися, за чим ми йшли. Якщо у тебе таке буває, постав, будь ласка, реакцію або відміть собі. Тому нагадувати собі це, знаєте, це не ознака старості, вибачте, <laughs> це ознака того, що ви розвантажуєте певною мірою свою голову від оперативного такого моменту. Це собі таке невеличке нагадування. Знаєте, є такий цікавий вислів: найгірший олівець є краще найкращої пам'яті. Згадуйте цей вислів. Мері Кей його колись сказала, ну, вважається, що він їй приналежить цей вислів, але спробуйте його застосувати для себе. Виписуйте все. Не бійтеся, не думайте, що це чогось вам принесе таку зневагу до вас. І ще, знаєте, для того, щоб все ж таки самоцінність свою підвищувати, мегаефективний такий інструмент – це те, що ви будете робити, якщо ви введете собі в звичку, робити оці ось 3 плюс 3 плюс 3 щодня. І я вам дуже рекомендую, спробуйте хоча б один раз місяць витримати, місяць.
І коли прийде кінець місяця, озирнутися на свій місяць і подумати, місяць пройшов, а що ж я зробила за цей місяць? Або що я зробив за цей місяць? І якщо, ну тут якраз зупиночка, якщо у вас підходить до вас вигоряння, якщо у вас там поганий настрій, або там ще що-небудь, ви взагалі не розумієте, на якому ви світі, думаєте, бо та місяць, ну, взагалі нічого не зробив, все, і проєкт не завершив, і задачку не виконали, і там не до кінця дійшли до якогось бажаного елементу, все пропало. І руки опускаються, і далі вже все, я не на своєму місці, і я цього робити не буду, і це не моє, і так далі. І от якраз тут в нагоді, повірте мені, на власному досвіді вам говорю, на досвіді своїх клієнтів, коли береш в руки свій там блокнотик, записничок, ось у мене такий, да, і я ось тут дивлюся, а що в мене було протягом місяця? А що в мене тут було? І відповідно, о, а я й це зробила, а я й це зробила, оце не зробила. Я в той день не зробила, а в наступний день зробила. І знаєте, воно дуже-дуже цінно, дуже цінно допомагає не впадати в знецінювання. І, відповідно, вигоряння трошечки відступає. Підводжу підсумок. Дякую вам за ваші сердечки. Підводжу підсумок. Ми з вами розглянули сьогодні три причини, такі ключові причини емоційного вигоряння. Підведу підсумок. Перше, це у нас звичка стомлюватися або наша мультизадачність на сьогоднішній день. Друге, це ми виконуємо не свою роботу, тобто працюємо, відверто кажучи, не за своїм призначенням, орієнтуємося, значить, більше на свої хочу, да, і можу, і те, що мені легко дає. І третє, те, що ми себе не цінуємо, знецінюємо свої результати. Почніть з дрібниць, почніть з мілкого, те, що ви можете пощупати, да, усвідомити, спробуйте. І вам буде значно легше і простіше. Перевірено і працює 100%. Дякую вам за ваші реакції, дякую за ваші коментарі. Так, все відгукується. Застосовуйте, і буде у вас результат. Якщо ж у вас виникли якісь нюанси, або, можливо, ви не зовсім розумієте, яка з цих причин у вас є найголовніша. До речі, дуже вам рекомендую спробувати сфокусуватися на тій причині, яка у вас найбільш яскраво, ви помітили, що вона у вас проявлена найбільш яскраво. Почніть з неї, а потім уже поступово добавляйте роботу з іншими причинами. Чому? Тому що якщо ви прям відразу широким таким фронтом підете працювати по всім трьом, ну, ви знов-таки вигорите, да, і швидко здастеся. Почніть з того, що для вас є найважливішим сьогодні, і, відповідно, поступово рухайтеся далі.
Дякую вам за участь і до наступної зустрічі в суботу. У нас вже за звичкою цей ефір відбувається щосуботи. Відповідно, якщо комусь треба провести діагностику, якщо хтось не зовсім зрозумів, де у нього яка причина є ключовою, я вас запрошую на діагностику, на якій я вам точно гарантую, ви знайдете свої відповіді. За допомогою моїх запитань ми точно знайдемо правильні, як то кажуть, відповіді. Тож пишіть у приватні, хочу на діагностику, і ми з вами проведемо. До зустрічі! Бережіть себе!